Доброго дня, шановні гості. Прошу хвилинку уваги. Раді вітати вас на урочистому відкритті виставки «Конкуренти разом» у Міжнародному культурному центрі «Юніон». І хотілося б розпочати нашу зустріч з головного, з подяки нашим Збройним силам України за те, що ми можемо спокійно зараз працювати та жити. І хочу вшанувати хвилиною мовчання наших воїнів, полеглих, героїв. Тому хвилина мовчання. Дякую. Отже, до урочистостей. Запрошую до слова митця, художника, талановиту людину, декана художньо-графічного факультету Інституту Ушинського Дмитра Олександровича Величка.
Всім доброго дня. Я перш за все попрошу сказати, я вам розповім трошки про загальну ідею цієї виставки. Ми вдячні, що ви прийшли. Це перший проєкт, власне, який має подібну концепцію. Ми намагалися його спланувати більш масштабно і більш ширше, але митці люди досить неординарні, і вони захотіли офіційних підтверджень, офіційних паперів. Ми створили офіційне положення, створили офіційні всі папери, заявки і зараз узгоджуємо термін проведення <clears throat> наймасштабнішої виставки з цією ж ідеєю, де будуть представлені викладачі художніх закладів освіти всієї України. Спочатку до цього віднеслися хочемо, не хочемо, а потім проснулася в людей якась думка, що якщо будуть всі, то ми покажемо себе і ми будемо виглядати краще, ніж хтось інший. І в цьому, власне, проявилася ця і назва цієї виставки, і слово «конкуренція». І в даному випадку тут представлено шість закладів освіти одеських, один заклад освіти з Києва і два приватних заклади, де викладають представлені художники. Це всі художники-викладачі, і, власне, планувалося до Дня художника та до Дня працівника освіти.
Переносили раз, переносили другий раз. Сьогодні ми відкриваємо, і ви бачите лише частину експозиції, куди увійшли ще не всі автори і не всі роботи, тому що є технічні причини. І десь через тиждень відкриється ще одна зала експозиції цієї ж виставки. Далі буде третя зала продовження цієї виставки. І буде привід прийти подивитися ще тих, кого ви не побачили. Але, власне, головна ідея – це об'єднувати і конкурувати чесно, і конкурувати дружньо, прозоро і відкрито. Ми всі знаходимося в закладі освіти в однакових умовах, коли ми кожен бореться за свого здобувача, за свого студента, за свого абітурієнта, але не кожен готовий відкрито показати, що він робить, як він робить, і вже, власне, той же потенційний абітурієнт подивиться і сам вирішить, куди він більше хоче. Такої ідеї ще не було, такої виставки ще не було, і ми дуже плануємо, що ми зробимо все-таки наступного року цю масштабну виставку з-поміж 20 закладів освіти, які випускають сьогодні художників. Дякую тим, хто долучився. Є багато авторів, які відмовилися з певних своїх об'єктивних причин. Є ті, хто одразу сказали так, і ця виставка не була примусовою, ця виставка була тих, хто за. Я, власне, хочу подякувати. Найбільшу активність тут проявило фаховий художній коледж Грекова Сергій Петрович Папроцький, який з першого слова сказав так. Тобто людина не думає, що там я подумаю, буду, він каже так, і вони завжди до цього готові, і це дуже приємно. Також тут представлений гуманітарний університет, також представлено театральний коледж, представлена Одеська державна академія будівництва та архітектури, представлений худграф. Лариса Субангулова, Сергій Божко – це викладачі і імена художників, які ви всі знаєте, але які викладають, власне, самі, йдуть своїм шляхом і не працюють там з державними установами, але від цього їх доробок не є менш, не є якимось недооціненим. Вони приносять також, власне, своє виховання молодого покоління, виховання мистецтва. Тому ми вдячні всім авторам, вдячні, що ви прийшли. Дуже приємно бачити багато молоді. Велика подяка всім, власне, викладачам, які долучилися, згодилися і сьогодні тут презентують свої твори і, власне, конкурують між собою, але конкурують, як ви бачите, досить дружньо, і всі подружилися між собою. І всі раді друг друга бачити. Я би хотів запросити слово. Тут питали виставка, чи це про худграф. Це не про худграф. Це про художню освіту, власне, сьогодні в Одесі. Я би хотів попросити і надати слово, власне, проректору з наукової роботи університету Ушинського Ганні Вячеславівні Музиченко, яка все частіше доєднується до наших художніх заходів. Я думаю, вам є що сказати.
Дякую.
Вітаю всіх присутніх на цьому заході. Скажу, що для мене дуже приємно і завжди велика честь бути на таких заходах і долучатися до такої творчої спільноти. Хочу всім нагадати, що 24-й рік для нашого університету і для художньо-графічного факультету рік ювілейний. Ми святкуємо 60-річчя нашого факультету художньо-графічного і святкуємо це так, презентуючи свої наробки творчій спільноті і максимально популяризуючи наші здобутки широко по всій Україні і по світу. І сьогоднішня виставка – це ще один із заходів, який в межах святкування був запланований. І незважаючи на те, що має таку провокуючу назву «Конкуренти разом», мені дуже приємно бачити, що весь худграф зараз тут разом. І для мене ви поза конкуренцією, але вже якщо формат передбачає «Конкуренти разом», дуже приємно, що конкуренти заклади вищої освіти конкурують за здобувача, а не конкурують за мистецтво. І тут якраз це та платформа, яка об'єднує. І це, власне, того, чого зараз в нашому суспільстві не вистачає. Тому я думаю, що всі ви чули, що в університетах є така третя місія, як служіння громаді, служіння нашій спільноті. І ми маємо всі докластися до того, щоб об'єднуватися. І мистецтво – це один із шляхів, один із інструментів, як це можна зробити. І мені дуже приємно, що художньо-графічний факультет це один із перших зрозумів і до цього доклався. І до цього доєднуються і інші заклади освіти. Дуже приємно бачити, що тут дуже багато молоді, і вона теж розподіляє цінності мистецтва і цінності цієї єдності за умов конкуренції. Дуже приємно, що, знайомлячись з експозицією, підходиш до картин дізнатися про автора, і організатори так подбали, щоб не було конкуренції. Там не зазначено, з якого закладу. Там просто зазначено прізвище автора для того, щоб показати, що ми насправді разом, ми єдині. Тому тут щира подяка і така повага до організаторів в цьому теж, в таких маленьких деталях криється і розкривається політика цього заходу. Звичайно, що мені дуже приємно було побачити, що тут серед авторів ті, хто має відношення до університету Ушинського. І якщо зараз не працює, то є або нашим випускником і зараз вже працює в конкуруючій установі, так? Або прийшов з конкуруючої установи зараз до нас. І теж приємно, що університет Ушинського є ось таким парасольковим закладом, який об'єднує всіх під єдиним дахом.
Я всім бажаю насолоди, тому що від експозиції на Заході на завершення таких промов завжди кажуть «enjoy». Тому я вам всім enjoy виставкою і намагайтеся знайти для себе щось приємне, а тут на будь-який смак, на будь-яку потребу знайдете для себе щось для своєї душі. Доєднатися до мистецтва і бути хоч на крок ближчими до гармонії. Дякую.
Також я би, будь ласка, Ольга Андріївна Тарасенко, мистецтвознавець.
Я вас, дорогие, поздравляю с поступком, потому что можно всю жизнь работать в своей мастерской, не показывать свои работы, боясь того, что тебя недостаточно оценят. И я таких художников знаю. С одной стороны, у них очень высокая требовательность к себе и к искусству. С другой позиции, очень незащищенность психологическая большая. Потому что нам всем, всем необходимо одобрение. И на этой выставке нет слабых работ. Здесь представлены работы профессиональные. И если ты просто один, то ты единица. А если ты с другими, то это идет энергия в геометрической прогрессии. То есть нам необходимо сочувствие, то есть поддержка тех, которые наши единомышленники. А единомышленники, их не так уж много художников относительно, ну, есть еще литераторы, есть поэты, есть музыканты великолепные, но их тоже немного. И наша святая обязанность – это сохранение культуры и сохранение этой культуры для тех, которые за нами идут, вот за младшее поколение. И в этом плане те, кто участвует здесь, это подвижники, это люди, которые хотят созвучия, и это наш вклад в победу, наш вклад в преодолевание зла и торжество добра. Спасибо.
З вашого дозволу я надам слово Сергію Петровичу Папроцькому від фахового художнього коледжу Грекова, який, власне, був координатором ваших митців з вашого закладу, викладачів, і дуже позитивно до цього віднісся, і тут представлена досить велика кількість викладачів саме цього коледжу.
Ну, по-перше, я трошки скажу в розріз. Я цю виставку не розглядаю як конкуренцію. Я розглядаю цю виставку як спільний творчий проект викладачів, митців різних закладів, які демонструють нам свій високий професійний рівень, не тільки педагогічний, а й художній. За що я вам дуже вдячний, що ви організували, взяли на себе цю тяжку працю організувати художників, митців. Тут представлені досить вагомі викладачі нашого коледжу. Також я залучив, ви знаєте, і викладачів з архітектурної академії, з театрального училища, які теж позитивно. Ті, хто хотів показати, на що здатні педагоги певного закладу, всі тут представлені. І для мене ця виставка – це певний серйозний взірець високого художнього рівня, за що вам велика подяка, тому що, ну, як на мене, це для нашої спільноти це подія, художня подія, яка згуртовує і митців, і демонструє студентам, що всі заклади нашого міста високого потенційного рівня. І ви маєте отримати тут високу кваліфікаційну освіту. Все, добре. Дякую.
Власне, окремо хотілося б подякувати, що нам ще надали також роботу викладачів, яких вже, на жаль, немає з нами, але всі ці прізвища ви знаєте, представлені в експозиції Адольф Іванович Лоза, представлений Сергій Лозовський, представлена Тамара Івановна Єгорова. Всі ви знаєте всі ці імена, які присвятили власне життя викладанню і нам надали ці роботи, вони прикрашають цю експозицію. І ви знаєте, дуже багато подорожуючи, досить багато, Одеса була завжди, ну, хоча б в топ-3 міст, які показували свої імена, презентували свої виставки, і кожен міг назвати імена авторів з Одеси. Я не знаю, чи в зв'язку з війною, чи в зв'язку з певними політичними обставинами, чи з ситуацією в Одесі, але на сьогодні Одеса фактично зникла з цього і топ-3, і топ-5, і, можливо, топ-10, десь зникає, тому що кожен другий тебе запитує, а що там у вас в Одесі? І я думаю, що ми таким чином, власне, якщо всі заклади доєднаються і підтримають цю ідею, і ми зробимо, я думаю, що Одеса дуже достойно про себе нагадає, і нам не страшно показати Одесу і перед Харківською академією, перед Львівською академією, і перед Київською академією, Закарпатською академією. Я думаю, що ми будемо там досить, досить високому рівні презентуємо наше місто. Тому будемо чекати цієї події, вона вдасться, я впевнений в цьому. А сьогодні дивіться, насолоджуйтесь і через тиждень прийдіть, подивіться ще те, що ви сьогодні не побачите. Це буде привід сюди прийти ще раз. Окрема подяка Лені, яка, власне, терпіла це все, допомагала, компонувала, перевозила і, власне, віддала купу свого вільного часу для того, щоб ця виставка сьогодні відбулася. Подякувати Уніону, який нам надав ці помешкання І йде на зустріч підтримувати такі ініціативи. Дивіться, насолоджуйтесь, думайте, хто кому конкурент чи друг. І я думаю, що гарного настрою, все у вас вдасться. Дякую всім. Після перегляду.